Доброго вечора, друзі! Як у вас справи та де ви нас слухаєте? А у нас попереду незвичайна історія. У залі було шумно. Дзвеніли бокали, звучав сміх, музика глушила чужі голоси, але я чула їх усіх. Чула, як хтось поруч обговорював сукню моєї сестри, як двоє дядьків сперечалися про футбол, як мама, напружено усміхаючись, кружляла поміж столів. Усі чекали на один момент – на мене. Я тримала келих у руках, але пальці тремтіли. Всі погляди вже давно ковзали в мій бік. Одні чекали щедрості, інші – сенсації. А мама... Мама дивилася так, наче її план уже збудеться, наче я навіть не маю вибору. «Надя, ти приготувала документи?» Нахилилася вона ближче, усміхаючись так, щоб сторонні нічого не помітили. «Подивимось, мам», – відповіла я тихо, й вона відчула в моєму голосі щось небезпечне, але поки що я мовчала. Сиділа, слухала, дивилась, як за столом піднімають тости. Хтось вигукував «За молодість», інший додавав «За майбутнє». І я знала, хвилина, коли доведеться вставати, невблаганно наближається. Повітря було густе від очікування. Я відчувала його як дим, який лоскоче горло. Сестра Аліна сяяла, знову і знову приймаючи компліменти. Вона сміялась, відкидала волосся назад і здавалася щасливою. Її друзі підбадьорювали. «Ну, Аліно, розкажи, який у тебе буде подарунок». Вона знизала плечима, але в очах був блиск. Вона знала більше, ніж робила вигляд. Мені хотілося крикнути прямо тоді: «Не буде жодного подарунка». Але я стрималася. Час ще не настав. Коли мати підняла руку і постукала ножем по бокалу, зал стих. «Дорогі наші друзі», – почала вона, витримуючи паузу. «Сьогодні особливий день. Моя молодша донька закінчила університет, і ми всі пишаємося нею. Але є ще одна новина, яку скаже старша дочка. Надежда, прошу». Я відчула десятки поглядів. Слухняний гул стих остаточно. Серце билося в скронях. Я підвелася, тримаючи келих, і раптом у голові промайнуло все. Як ми дійшли до цього моменту, як мене виштовхали з дому, як мене забула власна мати, як мене підставили в соцмережах. Усміхнулась. Гірко й тихо. «Дякую, мамо», – сказала я в мікроскопічній тиші. У мене справді є що сказати. І перш ніж розповісти, я зрозуміла. Щоб зрозуміти цей момент, треба повернутися назад, у той день, коли все тільки почалося.
Мені було десять, коли світ розсипався на уламки. Того ранку тато навчав мене кататися на велосипеді у дворі нашої п'ятиповерхівки. Він біг поруч, тримав за сидіння, сміявся, коли я хиталася, і підбадьорював. «Не бійся, Надю, ти впораєшся, я ж поряд». А ввечері його забрала швидка. Серце. І більше він додому не повернувся. Я пам'ятаю маму, яка сиділа на кухні, дивилася крізь мене, ніби я стала прозорою. Сусіди приносили борщі, котлети, а ми жили, як у тумані. Тато був моєю всесвітом, і разом з ним зникла моя опора. Минув рік, і мама привела додому чоловіка. Його звали Сергій. Він намагався бути милим. Приносив цукерки, іноді вмикав мультики. «Надюша, дивись, ом, ну постривай, твій улюблений», – говорив він, вмощуючись у крісло. Я тоді думала, може, життя знову стане нормальним. Мама почала фарбуватися зранку, усміхатися, навіть співати, коли готувала вечерю. І мені здавалося, що на горизонті знову світить сонце. Але коли мені виповнилося дванадцять, народилася Аліна, сестра. З того моменту все змінилося, наче я перестала існувати. Мама носилася з немовлям, як і з кришталевою вазою. Сергій дивився тільки на свою кровинку. А я? Я перетворилася на няньку. «Надь, посиди з Аленкою, поки я в душ», – кидала мама, навіть не дивлячись у мій бік. «Надежда, помий посуд», – кидав Сергій, не відриваючись від телевізора. «Надюш, дай Алиночці бутилочку», – долітав голос із кімнати. Я слухняно все виконувала, день за днем. У тринадцять років я відчувала себе виснаженою дорослою, а не дитиною. Оцінки падали, бо які уроки, коли качаєш коляску. Друзів у школі я майже втратила. Після занять усі йшли гуляти, а я мчала додому нянчити. Одного дня приїхала бабуся Рая, мамина свекруха, татової пам'яті мати. Вона спостерігала мовчки, як я біжу від коляски до каструлі, від каструлі до підлоги з ганчіркою. Потім забрала маму на кухню, думали, я не почую. Але в нашій хрущовці стіни тонкі, і чути було все. «Таня, ти подивися на Надю», – сказала бабуся рівно, але в її голосі бриніло обурення. Вона змарніла, як золушка, дитина зникла. «Мам, мені важко, ти ж розумієш? З немовлям одній. Надя просто допомагає», – виправдовувалася мама.
Допомагає? У голосі бабусі бриніла криця. Та ти коли востаннє бачила, щоб вона сміялась? Довга пауза. Потім мамин зітх. І що ви пропонуєте? Я не можу розірватися. Хай живе у мене, твердо сказала бабуся. Тиша. А потім у розмову встряв Сергій. А що, правильна думка. Місця вдома більше стане. Я сиділа в залі, тримаючи Аліночку на руках, і не вірила своїм вухам. Вони хотіли від мене позбутися. Власний відчим радів цьому. Коли мама вийшла з кухні, вона намагалася усміхатися, але очі видавали її рішучість. Надюша, мила, може, поживеш трохи у баби Рая? Я навіть не роздумувала. Так, відповіла одразу. Сергій засяяв, ніби з плечей звалили тягар. Мама кивнула. Добре, зберемо твої речі. Того ж дня я спакувала свій невеликий скарб, кілька джинсів, светри, підручники. Оставила кімнату, яка ніколи не була по-справжньому моєю. Життя у бабусі Рая було іншим світом. Її простора квартира в Сталінці, стіни до стелі заставлені книгами, запах вечірньої їжі, яку вона готувала власноруч, стіл, за яким ми сідаємо удвох, і розмови про все на світі. Надь, ти не будеш мені квартиру прибирати, сказала вона мені в перший же день. Це моя робота. Ти повинна вчитися і бути підлітком. Я сиділа і слухала, не вірячи. Ніхто не кричав, ніхто не вимагав. Вперше відчувала, що потрібна. Через чотири місяці бабуся сіла зі мною за стіл. Надю, я оформила опікунство, сказала вона спокійно. Твоя мати відмовилась від батьківських прав. Я не відразу зрозуміла сенс. І що це означає? Це означає, що відтепер ти офіційно зі мною. Це твій дім, наскільки захочеш. Я мовчала. Всередині щось обірвалося. Мати так легко від мене відмовилася. Але одночасно я відчула полегшення. Тепер я була в безпеці. У мене був хтось, кому я потрібна по-справжньому. З того дня моє життя змінилося. Я вчилася, я дружила, я сміялась. І вперше після смерті тата почувалася вдома. А мама? Мама все більше нагадувала чужу людину. Я закінчила школу з медаллю. Бабуся сиділа в залі на випускному і витирала сльози, коли мені вручали атестат. Я дивилась на неї і відчувала гордість. Це була її перемога не менше, ніж моя. Без неї нічого би не сталося. Потім був університет, журфак, бюджетне місце, на яке я гризлася зубами. Бабуся тоді сміялась. Ти в мене вчена, Надю.
Я завжди знала, що книги тебе врятують. Я жила, дихала, бігала на лекції, працювала ночами над курсовими і відчувала себе живою. Маму та Сергія я бачила рідко. Дні народження, Новий рік. Вони завжди виглядали полегшеними, коли я приходила, і так само полегшеними, коли йшла. Мама тоді завалювала соцмережі фотографіями Аліни, її перші кроки, дитячі ранки, танцювальні костюми, а мене ніби не існувало. І все ж після університету життя закрутилося швидко. Я влаштувалася у велику компанію, піар-відділ. Робота нервова, але цікава. Зняла невелику квартиру неподалік офісу. Вперше відчула себе самостійною, але життя не стоїть. Бабуся старіла. Я боялася навіть думати про те, що буде далі. І коли їй виповнилося вісімдесят дев'ять, її серце зупинилося. Похорон. Чорний одяг. Тиша у величезній квартирі. Я не пам'ятаю, як пройшов той день. Я тільки пам'ятаю холод. Уперше я залишилась зовсім сама. Через кілька тижнів було оголошення заповіту. Я сиділа у нотаріуса, нервово теребила сумку. І тоді пролунали слова. Квартира бабусі мені. П'ять мільйонів мені. І ще будинок на вулиці Клиновій. Той самий, де жила мама з Сергієм. Він теж був бабусин і тепер належав мені. Я не одразу повірила. Сиділа, мовчала, а нотаріус повторив. Так, дім ваш, усі права закріплені. Я кивнула, але в голові шуміло. Вони жили там більше двадцяти років, а я навіть не знала правди. Я нічого не сказала мамі. Не хотіла сварок. Думала, хай буде, як було. Вони жили там із жалості бабусі. І я вирішила не ламати їм життя. Я промовчала. Мама раптом почала проявляти ініціативу. Телефонувала, запрошувала в гості. «Надюш, давай забудемо минуле». Її голос звучав незвично м'яко. «Почнемо все з чистого аркуша». Я погоджувалася, їздила на свята, привозила подарунки. Аліна вже була студенткою, і я щедро оплачувала її навчання. Дарувала техніку, книги, навіть допомагала з одягом. Мама з Сергієм кивали, схвалювали. Так і треба. Старша повинна допомагати молодшій, ку, казав Сергій, із тією ж байдужістю, з якою колись кидав. Помий посуд. А Аліна майже не дякувала. Але я виправдовувала її. Вона ще дитина, думала я. Згодом зрозуміє. Інколи я дивилася на них і ловила себе на думці, що, можливо, ми справді знову стали сім'єю.
Не близькою, не такою, як у книжках, але хоча б зовнішньо нормальною. Я дозволила їй жити в бабусиній квартирі без оренди. Думала, так правильно. Це ж сестра. Але десь у глибині душі лишався холодок. Тоненький, майже непомітний. Холодок, який нагадував, щось тут не так. І рано чи пізно цей холод перетвориться на бурю. Телефон задзвонив серед робочого дня. Мама. Я вже хотіла відкласти слухавку, але щось підказало взяти. Її голос був солодкий, неприродно лагідний. Надюш, я про подарунок для Аліни на випускний. Я знизила плечима, хоча вона не могла цього бачити. Я думала відправити її в Туреччину тиждень на морі. Відпочине перед роботою. На тому кінці повисла пауза, потім холодне. Це, звісно, мило, але цього мало. Їй потрібна стабільність, своє житло. Я відчула, як у мене холонуть руки. Мамо, ти про що? Вона і так живе в бабусиній квартирі безкоштовно. Це вже величезна допомога. Але ти ж могла б зробити більше. У тебе дві квартири, Надя. Навіщо тобі дві? У її голосі з'явилася стара знайома різкість. Я намагалася триматися спокійно. Туреччина – щедрий подарунок. На цьому все. Вона зірвалася. Після всього, що ми робили, щоб налагодити сім'ю. Ти так віддячуєш. А за що саме я маю віддячувати? Ну, а кик, у мене пересохло в горлі. За те, що ви роками робили вигляд, ніби мене не існує. Чи за те, що я оплачувала її навчання. А ви навіть дякую не сказали? Вона кинула слухавку. Я сиділа, вдивляючись у екран, відчуваючи той самий клубок у горлі, знайомий ще з дитинства. Але вирішила – вистачить. Два тижні тиші і раптом повідомлення у ВКонтакте. Мене відмітили у пості. Фото з Нового року, ми вчотирьох – мама, Сергій, Аліна і я. І підпис, від якого я похолоділа. Надя пообіцяла подарити квартиру сестрі на випускний. Коментарі сипалися, як град. Яка щедра сестра. Оце так подарунок. А Аліночці пощастило. Я перечитувала і не вірила очам. Це був капкан. Руки тремтіли, коли я набрала мамин номер. Вона відповіла одразу. «Що ти наробила?» – майже кричала я. «Навіщо ти це написала?» «А що такого?» Її голос був дивно веселий. «Так і є. Ні. Я ж сказала, що ні. Я думала, ти передумаєш. Тому допомогла тобі прийняти правильне рішення». Її тон став крижаний. «Тепер у тебе немає вибору. У суботу банкет. Принесеш договір дарування. Інакше я розповім усім, що ти лгунка». Я застигла. Власна мати погрожувала зруйнувати мою кар'єру.
Ти збожеволіла? Подумай сама, перебила вона. Ти ж піар-менеджер. Хто повірить людині, яка обманює навіть сім'ю? Я поклала слухавку і одразу подзвонила сестрі. Аліно, ти бачила цей пост? Так. Її голос був абсолютно спокійний. І ти знала? Звичайно. Ми це з мамою обговорювали. Мене кинуло в жар. Тобі нормально, що мене шантажують? Вона розсміялась. Справжнім сміхом. Не перебільшуй. У тебе дві квартири, у мене жодної. Це справедливо. Справедливо? Я роками тягнула твоє навчання, платила, давала дах над головою. І я вдячна. За подачки, холодно сказала вона. Але тепер час отримати щось своє. Моє майбутнє важливіше. Вона кинула слухавку. Я сиділа, дивилась у стелю і не могла повірити. Троє найближчих людей діяли проти мене як чужі. Я розсміялася. Гірко, нервово. Вони гадали, що загнали мене в кут. Але вони й уявити не могли, яку помилку щойно зробили. Я відкрила сейф, де лежали документи після смерті бабусі. Завжди відкладала цей момент, не хотіла копатися в паперах, які нагадували про втрату. Але тепер настав час. Квартира моя, п'ять мільйонів мої. І ще раз я перечитала рядок, від якого серце вдарилося об груди. Будинок на Клиновій. Той самий, де жила мама з Сергієм. Він теж мій. Я набрала юриста Дмитра. Дмитре Олександровичу, це Надія. Мені потрібна консультація щодо спадщини. Звісно, розповідайте. Я коротко виклала ситуацію. Він вислухав і сказав рівно. Вони там живуть без договорів. Жодної оренди не платять. Нічого. Просто жили, бо бабуся дозволила. Тоді юридично це безоплатне користування. Ви маєте право вимагати звільнити приміщення. Хоч завтра. Я вдихнула глибше. І квартиру, де зараз сестра, те саме. Підготуємо претензії, дамо тридцять днів. Якщо відмовляться, і суд. Але з документами у вас залізна позиція. Я відклала слухавку і відчула, що вперше за тиждень дихаю вільно. Вони думали, що я слабка, вони навіть не здогадувалися, які карти в моїх руках. У суботу я прийшла в ресторан. Усе було прикрашене повітряними кулями, банери з написом «Вітаємо, Аліна». Гості сміялися, пили вино, фотографувалися. Сестра сяяла в новій сукні. Мама ходила горда, як королева. Коли я увійшла, усі повернулися. Мама миттєво опинилася поруч.
Надя, документи принесла? Її голос був тихий, але очі холодні, як лід. Я всміхнулася. Залежить від того, які саме документи тебе цікавлять. Я сіла, пила вино, слухала розмови. Але я знала – момент близько. І ось настав час тостів. Один дядько вигукнув: «За наше майбутнє», інший додав: «За сімейні традиції». Потім мама вдарила ножем по бокалу. У мене особливе оголошення. Надя хоче поділитися новинами про свій подарунок сестрі. Усі повернулися до мене. Десятки очей. Я підвелася. Спокійно, повільно. Дякую, мамо. Так, у мене є оголошення. Я дістала телефон і натиснула кнопку відтворення. І зал почув голос моєї матері. Я виклала це, щоб ти не змогла відмовитися. У суботу принесеш договір дарування, або я всім розповім, що ти лгунка. Ти ж у нас піар-менеджер, Надюша. Запала тиша. Всі сиділи нерухомо, немов застигли. Коли запис скінчився, я сховала телефон і дістала з сумки папку, подала матері. Це претензія про припинення безоплатного користування будинком. Він мій. У вас тридцять днів, щоб знайти інше житло. Мама поблідніла, губи тремтіли. Це жарт. Це не може бути. Я повернулася до сестри. Аліна, та у тебе теж тридцять днів, щоб залишити квартиру. Вона належить мені. У залі хтось тихо охнув. Сестра розплакалася. Ти не можеш так зі мною? Можу, відповіла я рівно. Ласкаво просимо у доросле життя. Я поставила келих на стіл, глянула в зал і додала. Вони хотіли загнати мене в кут, але виявилося, що це вони жили в моєму домі. Тепер усі знають правду. Я розвернулася і пішла, не озираючись. Тієї ночі мені дзвонили без перестанку. Мама плакала в повідомленнях, благала поговорити, Аліна писала, чи ти жорстока. Сергій вимагав бути благою розумною. Але я сиділа біля вікна з келихом вина і дивилася на нічний Єкатеринбург. І вперше за довгі роки відчула, що вільна. Через день вони стояли під дверима. Мама з опухлими очима, сестра з червоним обличчям, Сергій похмурий. Надюша, мила, прости. Я помилилася. Ми ж сім'я. Мама плакала. Я дивилася на неї холодно. Сім'я не шантажує. Сергій пробував говорити раціонально. Ми можемо платити оренду, тільки залиш нас. Я кивнула. п'ятдесят п'ять тисяч за будинок. Кожного місяця. Інакше виселення.
Вони погодилися, як школярі, що бояться директора. Аліна кричала, що не потягне. Я тільки знизала плечима. Тоді збирай речі. Відтоді вони стали для мене не сім'єю, а орендарями. Щомісяця гроші лягають на рахунок. Я більше не відповідаю на їхні повідомлення. Іноді згадую слова бабусі: доброта без меж – це не доброта, а килимок біля дверей. Вона мала рацію. Вони хотіли загнати мене в пастку, але самі стали платити за право жити у моєму домі. І вперше за все життя я відчула спокій.